В останню путь провели сьогодні двадцятисемирічного молодшого сержанта Кирила Околічного. Він був бойовим медиком стрілецького взводу окремого батальйону бригади територіальної оборони Одещини, повідомила речниця обласного територіального центру укомплектування Аліна Кривошея. Воював із дві тисячі чотирнадцятого року. Загинув другого березня на Донеччині під час виконання бойового завдання. Попрощалися із військовим біля церкви Успіння Пресвятої Богородиці Православної церкви України у Червоній Слободі.
Це така світла дитиночка, це просто хлопчик сонце. У мене він якось асоціюється з літом. Ну, от такий шибайголова, веселий, товариський, душа компанії. У нього тут купа друзів. Він наскільки світла людина, наскільки відкритий, щирий. Оце якраз такі хлопчики нас і захищають.
Чоловік в те время він був дуже бойовий. Він дуже бойовий, він не боявся тут нікого. Не дай Бог, хто було підійде до, до його чи дівчини, чи що, він зразу аперкот робив. От. І він людина, я вважаю, що дуже поважна, і він зробив те, що нам, мужикам, до нього далеко.